День, браття і сестри. Сьогодні вранці разом з іншими священниками були біля управління Національної поліції Закарпатської області для того, щоб підтримати нашого собрата протоієрея Дмитрія Сидора. Як ви знаєте, йому вручили декілька днів тому підозру, значить, і відкрили кримінальну справу, яка стосується того, що ніби він у своїх проповідях порушує релігійну рівність. Ну і от що дивно було, я опублікую вам тут скріншоти. В той самий день з офіційної сторінки в Фейсбуці власник готелю «Прага», який тут в місті Ужгороді, опублікував пост в Фейсбуці на своїй сторінці офіційній, де повідомив, що він підтримує в будівництві ПЦУ тут храм в Ужгороді. І в тому пості він вказав, що потрібно викорінювати з нашого міста, значить, нашу конфесію, яку я представляю, УПЦ. Мало того, що патрульна поліція не відреагувала на порушення цього ж закону, який інкримінують отцю Дмитрію Сидору про релігійну рівність. Наша ж церква поки що в законі, і ми маємо такі самі і права, і обов'язки, як і інші релігійні організації. Що значить викорінювати її? Національна патрульна поліція Закарпатської області лайкає цю інформацію і навіть в коментарі пише, значить, схвальний відгук на цей пост. Відповідно, браті і сестри, ми сьогодні повинні всі православні християни мобілізуватись в Україні. Мобілізуватись для захисту таких пастирів, для захисту наших святинь, для захисту нашої церкви. Тому що іншого у нас немає. Або ми будемо йти шляхом, який нам показали святі отці. Ми знаємо приклад і преподобного Амфілохія Почаївського, який відстоював Почаївську лавру і не дав її закрити, і в радянський період навіть вона продовжувала існувати. Як і приклад наших дідів, які у нас по селах не дозволяли комуністам закривати храми. І знаємо інші приклади, да, коли от я написав також книгу, тут є вивіска про Покровський храм в місті Ужгороді, який був закритий, як була закрита Києво-Печерська лавра, інші храми, монастирі, де люди не відстоювали, які були закриті радянською владою. Да, от в місті Ужгороді, зокрема, цей храм, про який я написав книгу, навіть був музеєм потім атеїзму. Тому не дозволимо перетворювати наші святині на якісь музеї, концертні зали і так далі. Від нас сьогодні залежить, власне, якою буде церква далі. Святитель Іоанн Шанхайський, до речі, також, храм якого я будую тут в місті Ужгороді, був підсудний, був на лаві підсудних. І він знає, що це таке, і тому сьогодні, коли наших собратів викликають в суд, ми маємо просто обов'язок і захистити їх. Тому будемо на зв'язку.
Інформація, яку ми будемо розповсюджувати, в тому числі на Заході, в країнах Європи, Америки, я надіюся, буде нам допомагати. А також тут, всередині країни, будемо мобілізовані і зробимо все, щоб наші храми служили нашому українському народу. Пам'ятайте, що наша церква є українська церква. Наша церква засуджує збройну агресію Російської Федерації, яку веде ця країна на чолі з Путіном проти нашого народу. Воїни нашої церкви мають благословіння від нашої церкви на захист своєї батьківщини. Ми підтримуємо територіальну цілісність нашої країни. І ми взагалі за релігійну свободу, так як це є в Америці, в Україні, де кожен має право відстоювати свої релігійні погляди так, як він це вважає за потрібне. Я робив відео, де людина розповідала, що що б ти не сказав, навіть на телебаченні, чи в радіо, чи в інтернеті, це твоє право, твоя думка, якщо вона не ображає, звичайно, інших людей. В наших же проповідях ніде нема таких образ, де ми когось там обзиваємо. Я говорю в даному випадку про свої проповіді, да, і робимо все згідно з законом. Тому будемо разом, в цьому наша сила, наша єдність.